Не минає й дня, щоб рашисти не обстріляли прикордонні території Сумщини. Так, протягом 21 лютого ворог здійснив обстріли п'яти територіальних громад області. Було зафіксовано 78 прильотів. Внаслідок мінометного обстрілу села Грабовське Краснопільської територіальної громади пошкоджено приватний будинок та господарську будівлю. По Новослобідській громаді 25 разів гатили з мінометів. Ворожбянська громада 12 разів піддалася артилерійським обстрілам. На Есманську рашистами було скинуто 6 мін, на Білопільщину – 17 мін та відбувалися обстріли із САУ. А в ніч з 21 на 22 лютого у Сумах пролунав вибух. Після було оголошено повітряну тривогу. У Сумській ОВА пояснили, що це спрацювали сили протиповітряної оборони. Вибух, який ви чули в Сумах, робота ППО. Ціль уражена. Дякуємо нашим захисникам, йдеться у повідомленні. Згодом додали, що силами протиповітряної оборони поблизу міста Суми збито ракету РФ. Тип ракети встановлюється.
Аграрії Шосткинської громади завершують збір кукурудзи та готуються до весняно-польових робіт.
Обмолот кукурудзи продовжується. Станом на сьогодні обмолочено 81% від її посівної площі та намолочено 38 557 тонн зерна. В загальній структурі врожай зібрано вже на 97%.
У Шосткинській громаді стартував корисний проєкт від аграріїв «Органічна ініціатива 2023». Під час апаратної наради про це повідомила Марина Геремес.
Організаторами даного проєкту виступили голова сільськогосподарської дорадчої служби «Органічна Україна Північ» Андрій Мараховський та лідер у виробництві органічної продукції в Сумській області та фермер нашої громади, наш місцевий Андрій Марченко. На базі магазину «Макош» вони проводили певний термін анкетування по виявленню самого необхідного насінневого матеріалу. За кошти Європейського Союзу через програму «ЮЛІД з Європою» було закуплено відповідне насіння та в рамках першого етапу школи фермерства та кооперації були роздані такі насінневі кошики, в яких в склад війшли насіння та органічні добрива. Вони були вручені мешканцям нашої громади, які найбільше цього потребують.
Керівники проєкту до самої осені будуть кураторами для тих, хто отримав насіння.
Восени вони планують, якщо все пройде добре, охопити вже більшу кількість мешканців нашої громади і провести відповідне анкетування по всім старостинським округам, щоб залучити до цього проєкту мешканців з кожного села.
Міський голова, в свою чергу, звернув увагу на необхідності знайти шляхи, як допомогти аграріям громади придбати мінеральне добрива у рамках діючих державних програм для виробників сільськогосподарської продукції.
Там держава дає ресурс в вигляді Кредитів для закупки мінеральних добрив і таке інше. Допомагайте сільськогосподарським товаровиробникам вивчати це питання і знаходити можливість провести весняну посівну кампанію.
Також очільник громади дав доручення Марині Геремес опрацювати питання створення на базі університету третього покоління відділення бджолярства.
На цій нараді, яка була по бджолярам, задавали питання про створення такого відділення університету третього покоління по бджолярству. Так ви спільно з Ніною Олексіївною Сіваєвою, Сергійко Фатуном організовуйте таке відділення. Ми знайдемо ресурс, яким чином підтримати ту людину, яка буде читати ці лекції, таке інше.
Мешканці Шосткинської громади з числа переміщених осіб мають можливість отримати у громаді земельні ділянки під обробку. Про це повідомила начальник управління економіки Дар'я Гребенюк.
Розпочинаємо роботу з переміщеними особами, які мають зацікавленість та можливість в обробці земельних ділянок. У минулому році також була розпочата робота. У нас дали згоду на обробляння землі не така велика кількість людей, але все ж таки вони є. З певними людьми ми вже переговорили. У нас вже є певна кількість, ну, четверо осіб, які згодилися в році обробляти земельні ділянки, ну, на місці ділянок, які були відведені у минулому році. Тому я звертаюсь до всіх, хто має бажання, можливість, тому прошу звертайтеся до нас.
З розсадою та посівним матеріалом обіцяють допомогти в екоцентрі імені Сергія Корнієнка.
Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну міністр освіти і науки Сергій Шкарлет звернувся до начальників Київської міської військової адміністрації та ОВА, керівників закладів освіти з рекомендацією здійснювати освітній процес в закладах освіти з 22 по 24 лютого поточного року в дистанційному форматі. Наближається дата, яка принесла страшне горе на українську землю – день, який поділив наше життя на до і після. 24 лютого 2022 року розпочалося жорстоке повномасштабне військове вторгнення Російської Федерації. Відтоді щодня гинуть наші захисники, цивільне населення. Ворог цілить по житлових будинках, школах, лікарнях, музеях. Російські військові та їхні найманці нехтують нормами міжнародного гуманітарного права. Для них не існує заборон щодо застосування зброї, зазначив Сергій Шкарлет. Відповідний лист отримали і в управлінні освіти Шосткинської міської ради.
На виконання рекомендацій Міністерства освіти і науки України керівникам закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої освіти Шосткинської громади рекомендовано організувати дистанційне навчання з 22 по 24 лютого поточного року. На 23-24 лютого всі заклади будуть працювати дистанційно.
Таке рішення прийнято з метою убезпечення життя і здоров'я усіх учасників освітнього процесу як превентивний захід перед річницею початку повномасштабної війни. До речі, станом на сьогодні внаслідок агресії РФ пошкоджено 3128 закладів освіти, з яких 441 вщент зруйновано. Від рук окупанта загинула 461 дитина, 926 отримали поранення.
Цей дрон «Мавік 3» – помічник, без якого не обійтися нашим військовим, які воюють на нулі на сході України. Він придбаний завдяки небайдужим мешканцям Шосткинської громади, які об'єднались навколо спільної мети – допомогти захисникам. Кошти на придбання вдалося зібрати у рекордно короткий термін, говорить Світлана Субтельна, координатор волонтерського центру «Шостка Добро».
Це ті категорії, які з першого дня допомагають нашим хлопцям. Більшість – це освітяни і представники бізнесу. Ось він коштував 117 тисяч, але через інтернет-магазин була якраз знижка, і ми придбали його за 104 тисячі.
Це найбільш дороговартісна річ, яка поїхала до наших захисників на передову. Він може злітати на висоту до 6 тисяч метрів, радіус дії – 30 кілометрів, час польоту – близько 45 хвилин.
Дрон предназначений для слідкування за ворожими та своїми об'єктами. Влаштований однією гіроскопічною камерою та чотирма датчиками. По бокам, два зверху і два знизу. Є індивідуальна підсвітка і датчик світла.
Однак це ще не все, що за короткий проміжок часу вдалося придбати волонтерському центру «Шостка Добро». Хлопці отримають ще один необхідний девайс.
Оце 11-й тепловізор, який ми придбали з 24 лютого 2022 року. Я хочу сказати, що ми різні купували за ціною, але замовлення нам було до 1000 метрів дальність бачення. Ми співпрацюємо з польською фірмою через нашого волонтера Сергія, і вони дають нам 25% знижку.
Крім цього, силами волонтерів з усієї громади було зібрано і продукти харчування, і засоби гігієни, і грілки, і запчастини для автомобілів, газові балони для приготування їжі, ліки, бурки, сокири, робочі рукавиці, шкарпетки та багато іншого. Все це для хлопців, які на передовій боронять країну. І, звичайно, куди ж без смаколиків для наших захисників. Свій внесок у допомогу зробив і Богданівський навчально-виховний комплекс.
Ми перейняли цей досвід у наших волонтерів з Черновців. Бачите, мед і горішки відкрили, з'їли разово і все, і отримали вітамінчик. Дитячий садочок перший, ми їх попросили, вони зробили ось так сало, щоб у кожного воно було, воно смачненьке, з чесночком, і у кожного військового буде Ось такі пакетики також ми їм відправимо. Ну, звичайно, що стосується там і моркви готова, садочок 6, 9, другий робить, і капусточка, і 13 училище, ви бачите, яких напекли коржиків.
Волонтерський центр «Шостка Добро» не зупиняється. З 24 лютого тут невпинно працюють, аби допомагати військовим. Говорять, хлопці інколи соромляться просити про допомогу, однак точно її потребують і радіють, коли отримують часточку з рідного краю.
Хлопці іноді кажуть, у нас все є, нам не потрібно, але ми розуміємо, що їм потрібно, і може навіть їм і не потрібна ця окопна сіточка або баночка з медом, але все ж таки, коли вони їх отримають, вони будуть розуміти, що місто про них дбає, що це приїхало з дому, да, що це для них відправили і що це зроблено руками наших мешканців громади.
У такій складній ситуації допомоги забагато не буває. Військові звернулись до волонтерського центру «Шостка Добро» з проханням придбати для них рації. Волонтери звертаються з проханням долучитися до цього всіх небайдужих.
Вчора хлопці зателефонували вже ввечері, ну, у відчаю такому. Дуже потрібні дві рації, ми без них ніяк. Шановні шосткинці, може у когось є оці рації, хлопцям дуже-дуже потрібно дві ці рації. Або долучайтеся до збору коштів. Картка виставлена в центрі «Шостка Добро», волонтерська картка Нескоромної Світлани Юріївни. І ми обов'язково повинні допомогти хлопцям, бо їм, це наші хлопці, дуже потрібні ці рації.